Попри усі виклики, вдалося виконати основні завдання. В Івано-Франківську підбили підсумки проєкту «Партнерство Румунія-Україна для пом'якшення змін клімату». Через пандемію, а потім війну, зазначає менеджер моніторингу і закупівлі Артур Воронич, проєкт тривав майже вдвічі довше. Та, незважаючи на це, реалізували усе задумане.
Заключався проект взагалі-то в створенні наукового музею в місто Ботошані на основі досвіду нової енергії в місті Івано-Франківську. Також в рамках проекту було встановлено зарядні станції з сонячними панелями в Івано-Франківську і Ботошані.
Окрім того, через вторгнення Росії змінився й план роботи. Адже постійні обстріли, каже координаторка проєкту Ірина Дарвай, призводять до забруднення повітря, пожеж та розповсюдження забруднювальних речовин. А це змінює клімат на усій планеті.
Велика кількість дизельного палива, велика кількість бензину зараз спалюється на фронті. Зараз забруднюється земля через постійні удари росіян на неї. Літаки, які раніше літали через Україну, зараз літають в обхід і таким чином теж спалюється більше палива. Тому проєкти, які покликані зберігати екологію, зараз дуже на часі і важливі, і вони важливі для розвитку і України, і нашого взагалі майбутнього життя. Так само це дуже важливі проєкти і для Європи, адже забруднення буде торкатися цілої планети.
Проєкт фінансувався Європейським Союзом. Його загальний бюджет – двісті шістдесят тисяч євро.
I think uh, that the fact that the leader was from uh, Ivano-Frankivsk uh, brought a lot of know-how to the Romanian side, uh, similar in mirror with uh, the one in, uh, in uh, Ivano.
Зі сторони це було цікаво в тому, що саме лідером був український представник з Івано-Франківська, який вніс своє ноу-хау, і було запозичені проекти з Івано-Франківська і втілені в Ботошані.
Uh, and from the point of view of the program, we are glad and we encourage uh, beneficiaries, potential beneficiaries, to invest in innovation and uh, in energy efficiency.
І в майбутньому було б зацікавлені також поширювати та вкладати кошти в інноваційну науку.
Також у рамках проєкту партнерам вдалося створити агентства з енергетичного менеджменту в обох містах. Вони спрямовані на моніторинг та впровадження плану дій зі сталого енергетичного розвитку та клімату. А ще популяризувати використання відновлюваних джерел енергії для зменшення негативного впливу на довкілля. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».